Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом, вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрем сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом, ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.
BBC з посиланням на інші джерела повідомило, що російські війська увійшли в Україну.
Давня легенда говорить нам: колись, дуже-дуже давно, Бог створив на землі народи та почав роздавати їм землі.
Багато зібралося люду біля Божого.
І ми переможемо, бо немає на світі сили, яка б перечила духу народу, який понад усе любить свободу.
Там всі веселі і щасливі, живуть у радості й добрі. Там розквітають квіти білі, війни немає на землі.
З початком повномасштабної війни багато сімей змушені були покинути свої домівки. Багато з них знайшли собі прихисток у Лубенській громаді.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українка в мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніше завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краю.
Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів, чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як в голови кладете за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава України. Солдати, воїни, ви мужні і непохитні. Ми – ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітять вам дорогу через млу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Солдатику мій, уся Україна співає сьогодні зі мною. Солдатику мій, не йди з моїх мрій, бо жити нам треба з тобою. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже, хай береже тебе Бог.
Шумлять кучеряві твої ясени, кличуть мрію нас їхні вітрила. Є багато країн землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, там найкраща завжди батьківщина.
Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніше завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї.
І тому найдорожче нам є і буде у кожну хвилину. Серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна.
Утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Справа в тому, що у мене нема дому.
У нашому місті. Пам'ятай, що темрява не має вирішати нашу долю, сестри мої та брати.
Боротьба українського народу за волю і незалежність триває не одне століття, як підтвердження тому історичний твір нашого земляка Володимира Малика «Посол Урус-Шайтана», уривок з якого ви почуєте зараз у виконанні вихованця театрального гуртка «Прем'єра» Дмитра Ешби.
Арсен мовчки приглядався до нової, незвичної обстановки.
Говорити не хотілося, товариші мовчали теж. Міцно стиснувши зуби, щосили тягнули всі втрьох важенне весло. Безперервно гуде, відбиває такт барабан, подзвонюють кайдани, важко дихають спітнілі люди. Корабель швидко мчить мимо крутих берегів Босфору, чужих і непривітних, все далі і далі на північ, на широкі простори Чорного моря. Та швидше за нього лине вільна незакована думка. Вона, як вітер, на неї не накинеш ярма, її не зап'єш у кайдани. Ні, йому ніяк не можна тут загинути.
Тримайтеся, хлопці, тримайтеся, на довіренім вам рубежі ви бийтеся та не здавайтеся. Головне, залишіться живі. Ви бийте московські дівочі за Бучу, Маріуполь, Ірпінь, за Харків, Херсон і Гостомель. Головне, залишіться живі. Гоніть ви їх звідси, гоніте, хай знають ці гади усі, що будуть у пеклі горіти, а ви повертайтесь живі. Додому вас будем чекати, молитись і Богу, і святим, з перемогою всіх виглядати, а ви повертайтесь живі.
Бажаємо здоров'я кожному присутньому у цьому залі. Наш захід сьогодні присвячено річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну, річниці супротиву, річниці незламності. Наша національна свідомість, вона стала основою нашого успіху у цій боротьбі, а героїзм українського народу вразив весь світ. І хочеться згадати слова Тараса Шевченка, який говорив, що ми йдемо вперед, і в нас немає зерна неправди за спиною. І сьогодні, цього дня, звичайно, хочеться перш за все низько вклонитися і сказати щирі слова вдячності кожному захиснику і захисниці, які щоденно стоять На захисті нашої батьківщини і кожному українцю, який героїчно стоїть за свою неньку Україну. І сьогодні, звичайно, переглядаючи такі виступи, дитячі слова, які вразять у саме серце, ми, мабуть, говоримо однією фразою, що ми живемо, жили і будемо жити. І ніякий ворог не зломить нашу стійкість, наш націоналізм і нашу свідомість, нашу безмежну жагу жити у вільній Україні. Дозвольте сьогодні подякувати цим маленьким діткам, які були на цій сцені, які доносили до вас свої слова від усього серця. І немає сумніву в тому, що дійсно в їх жилах тече кров справжніх українців. Вони є основою театрального колективу дитячого, який недавно був створений завдяки енергійній, мужній Наталії Ковп, яка була на цій сцені. Поаплодуємо ще раз, будь ласка. Вона займається громадською організацією, волонтерством і зібрала цих діток, які сьогодні донесли кожне слово свого серця до вас. Ну і, звичайно, хочу ще наприкінець запросити на цю сцену ще одних учасників, які відомі не тільки на теренах Лубенщини і далеко за межами нашої області і району. І назва цього колективу говорить сама за себе. Це народний гурт патріотичної пісні «Контингент». І живемо заради України, і все буде Україна. Слава Україні!
Ми співаємо і на передовій, і в тилу, і сьогодні подаруємо вам.
Там за порогами, степом, дорогами досі гуляє душа козака.
Моя сивочола небо, бринить на очах сльоза, скотилась в траву зелену, як вранішня та роса.
Весна, зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина. Топтали бусурмани на Вкраїну шлях, почали дівчат хапати прямо на поля. Де засіли кляті вороги, вільна шабля доля козака, а в бою його рука ох і нелегка, а в бою його рука ох і нелегка. Пісня, мамина пісня, нам світло несе, наче зіронька пізня, і з нею разом Заспіваєм тихенько, тільки б могла нам співать наша ненька. Боже, захисти Україну неньку від війни біди, збережи рідненьку.
Та ми віримо в наші Збройні сили і знаємо, що для нашої країни обов'язково настане світла мить. Ми обов'язково переможемо! Україна підніметься з руїни, стане ще сильнішою, ще могутнішою, ще красивішою. А зараз ми запрошуємо наші Збройні сили сюди до нас.
Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.
А тепер спільне фото. Будь ласка, виходимо на сцену. Діти, які сьогодні виходили на сцену. Інна Михайлівна, також вас запрошуємо. Будь ласка, до нас.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.